Вітаю! Пропоную вам зробити разом коротеньку кишенькову практику. Ця практика називається кишенькова, тому що вона ніби завжди є у вас в кишенці. І ви можете зробити її де завгодно, маючи буквально п'ять хвилин вільного часу. Тож ви можете сісти зручно, або якщо ви стоїте, стояти зручно або лежати, можете заплющити очі, якщо вам зараз відчувається це доречно. А можете розфокусувати погляд в одній точці. Зверніть увагу на своє тіло, як тіло сидить. В тих місцях, де тіло торкається поверхні. Переведіть увагу на дихання. Де сьогодні ви найкраще відчуваєте дихання? Де ви відчуваєте вдих? Де видих? Згадайте одну річ, за яку ви можете бути сьогодні вдячні. Це може бути що завгодно. Можливо, ви вдячні баристі, який зварив вам каву, або ви вдячні садівнику, що підстриг квіти, або ви вдячні працівнику нової пошти, який швидко оформив замовлення. А тепер зауважте одну річ, яку вам вдалося за сьогодні вивчити. Можливо, ви отримали якийсь новий досвід чи нове знання. А тепер згадайте одне досягнення за сьогодні ваше. Можливо, вам вдалося трохи приділити часу собі, вчасно лягти спати або навпаки прокинутися. Можливо, у вас є інші досягнення.
А зараз зауважте одну річ, яка змусила вас усміхнутися чи потішила вас. Це може бути захід сонця або прохожий, який посміхнувся вам перший. Можливо, гарний краєвид. Зараз розширте фокус вашої уваги до вашого тіла і температури повітря. Можете поволі розплющувати очі. Я бажаю вам гарного дня. Ця вправа називається Glad. Збоку я прикріплю вам. Можете заскріншотити собі і робити самостійно щодня. Па-па!